Доброго дня, дорогі дітки і дорослі! Сьогодні я вам прочитаю із такої ось книжки «Родинні казки» казочку «Чабанець». Був собі чабанець, та такий, що ще змалку все вівці пас, більш нічого й не знав. От раз і випав йому з неба камінь у вісім пудів. То він, було, все грається тим каменем, а це причепить до батога, та як кине вгору, а сам спати ляже на цілий день. Прокинеться, а ураз і камінь летить. Та як упаде, то так було в землю й грузне. А то візьме, покине серед степу сіряк, тим каменем навалить, то хай там три чоловіки або й більше не візьмуть. Мати було його лає. Що ти, дурний, тягаєшся з тою каменюкою? Ще підірвешся. А йому й байдуже. Катає та й катає той камінь. От до того царя, що в його царстві той чабанець був, та став підступати змій. Пудів по тридцять каміння перевертає, кидає та дворець собі будує і вимагає, щоб той цар за нього свою дочку віддав. Цар перелякався. Давай засилати скрізь по царству по волостях, чи не найдеться де такий богатир, щоб того змія знищив. Шукали, шукали, не знаходиться. А той чабанець прочув та й похвалився. Я б того змія, каже, батогом забив. Він, може, сказав на глум, а люди взяли на ум, донесли цареві у вуха. То і вимагає, щоб він прийшов. От приступив він до царя, а цар подивився, що він такий малий, та й каже: що ти кажеш, ти ще молодий. А він, звісно, хлоп'я, нічого, каже. Ну, то дає йому цар два полки солдат, полк співаків і полк музикантів. Чабанець вийшов до тих солдатів, то як скомандував, то неначе він уже років двадцять у війську служив. Тоді цар тільки руками сплеснув. От, не доходячи за скільки то там гін до того змія, кида чабанець свої полки і наказує: дивіться ж, каже, як із змійового дворця з труби піде дим, то я його побив, а як піде пір'я, то він мене. Покинув те військо, а сам і пішов. А той змій та такий був сильний, що загони до себе не підпускає, так диханням і побиває. А от як побачив змій чабанця, зараз дмухнув. А той ні, той і не зворухнеться. Ну, питає, за чим добрий молодець зайшов? Чи будемо битися, чи миритися? Не з тим добрий молодець ходить, щоб миритися, а з тим, щоб битися. Змій йому й каже, то ти піди ще три роки погуляй, а тоді й приходь. Ні, каже, я вже гуляв. А чим же ж, питає змій, мене будеш бити? А оцим батогом. А в нього батіг там, може, з цілої волячої шкури сплетений, і камінь той на кінці прив'язаний. Ну, каже змій, бий мене. Ні, бий ти мене попереду.
А от у змія меч на три сажені залізний та стальний. Як ударить він чабанця ним, так меч на шматки і розкочився. Держись, каже чабанець, тепер і я тебе ударю. Як шмагоне його тим камінцем, змій тут і розпластався, і дим пішов у трубу. Тут військо таке раде, музиканти грають, співаки співають, цар чабанця зустрічає, бере зараз під руку, веде у дворець. Тот от віддав за нього дочку, побудував їм дворець, живуть вони собі. А інші царі почали розбалакувати, що як таке свою рідну дочку та віддати за чабана. Цареві вже й самому жалко, і засилає він скрізь бумаги, чи не знайдеться де такий богатир, щоб того чабанця міг убити. Скоро й знайшлось двоє. От спорядили їх і пішли вони до того чабанця. Прийшли, він і питає, а з чим добрі молодці прийшли? Чи будемо битися, чи миритися? А вже ж, кажуть, битися. От один як ударить через ліве плече, так меч і розскочився. А другий як ударить навхрест через праве, тільки сорочку перерубав. Тоді чабанець устав, узяв їх обох, як здавив докупи, так маслаки з них і посипалися. Набрав він тоді тих маслаків у кулаки, та так йому досадно на царя стало, пішов він до нього і не величає, а прямо каже: ну що, бачиш це? Таке й тобі буде. От тоді й годі цар його чіпати. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей.